У Запоріжжі нагородили бійців сто двадцять восьмої окремої важкої механізованої бригади «Дике поле». Відзнаки отримали бійці саперного взводу, які виконують бойові завдання на одному з найгарячіших напрямків. Серед відзначених військовослужбовець Максим. До повномасштабної війни чоловік працював на металургійному заводі в Дніпропетровській області. Згодом у травні дві тисячі двадцять четвертого добровільно став на захист батьківщини.
Мене не взяли, сказали, що в мене білий квиток, нема спеціальності ніякої. Потім другий раз, третій раз таке не брали. А десь через два роки вже пішов в рекрутинг у Дніпрі. Сказав, що я хочу, куди я хочу, і вони мене взяли. Отримали золотий хрест, отримали всі мої бійці, з якими я працюю. В принципі, за нашу роботу ми просто виконуємо те, що від нас хочуть. Все. Для мене це приємно, да. Радий, що відмітили. Ну, я гадаю, що мої бійці більш достойні, ніж я.
Боєць разом з побратимами працюють на запорізькому напрямку, розміновують дороги, знешкоджують F P V-дрони та перекривають шляхи ворога, часто дистанційно, за допомогою безпілотників.
Розглядуємо дронами, зближуємо, розуміємо, що там тільки тоді приймаємо якесь рішення. Це С В П. А ворог не шкодує сил на це. Він може придумати таке, що ми навіть до того <laughs> дійти не можемо. Але приходиться, варіантів нема, придумуємо, як розмінувати так, щоб ми не пострадали, не пострадали ніхто другий. Так от. Ми виходили, була команда підірвати міст. Міст почали підривати, але ворог F P V-дронами розібрав, ну, десь тридцять відсотків взривчатки, тому міст не підірвався. І ми серед білого дня спланували операцію, заїхали туди машиною, заложили заново взривчатку і підірвали. Це, мабуть, це все саме шалене, що ми робили.
Та найважчим для Максима залишається відповідальність за побратимів. Каже, щоразу хвилюється, коли відправляє їх на бойові завдання.
Відправляв на задачу, не, не виходили на зв'язок двоє суток. Я двоє суток сидів біля рації, не міг відійти, тому що я не знав, дійшли, не дійшли, в укритті, не в укритті. І двоє суток сидів, поки через суміжний підрозділ не знайшов, узнав, що все нормально, тільки після, після цього мог успокоїтися і віддохнути.
Одну з нагород військовий отримав за свого товариша по службі Романа, який нині проходить реабілітацію після тяжкого поранення.
Я з ним почав відразу тут служити, ми оба попали на цей напрямок.
І вони виходили, тяжелий борт виносили. І F P V прилетіло ззаду, відірвало йому час ноги, часть ноги, трохи пошкодило. Другого побратима осколками посікло. Ми з ним жили разом. Ми жили з ним разом. Та я думаю, що ми послужимо. Він ще вернеться, ну, ноги нема, протез поставлять, але він хоче вернутися, він хоче робити змінами, винаходити якісь нові рішення по виконанню задач. Він в цьому плані молодець.
Бійці сто двадцять восьмої окремої важкої механізованої бригади «Дике поле» продовжують виконувати бойові завдання. Для роботи саперів постійно потрібні боєприпаси, інструменти та спеціальне обладнання. Тож у підрозділі триває збір коштів. Кожен охочий може долучитися до підтримки підрозділу.
У нас є лабораторія, як ми її називаємо, і там ми производимо боєприпаси, маскуємо їх, перероблюємо, якщо вони неефективні. І туди дуже багато всього потрібно. Той же самий інструмент, там, болгарки, шурупокрути, все потрібно. Тому ми, звісно, постійно збираємо кошти. Хто, хто що може, той і кидає.
Владислава Корінь, Микола Ходолій, ДніпроTV.